Бійці Хмельницького підрозділу Національної гвардії України вранці прибули до центру «Біофарма Плазма». Сьогодні вони у ролі донорів. Вадим Босак вже має у цьому досвід, розповідає, як готувався до процедури.
Я вже приходжу десь третій раз, в цьому нічого там страшного немає. Особливо не потрібно готуватися до здачі, можна прочитати які певні умови, що потрібно їсти, не вживати алкоголь і потрібне, правильне харчування.
А от Сергій Братко донором стає вперше. Сподівається, що його плазма врятує чиєсь життя. В першу чергу гвардієць хоче підтримати побратимів.
Для побратимів, також для людей, яким це потрібно. Тому перший раз не страшно, шкідливих звичок немає, тому готуватись мені не потрібно. Також дається маленький бонус в виді коштів. І що саме таке, що потрібно, це один бонусний день до відпустки.
Процедура здачі плазми добровільна, безпечна і займає не більше години. У людини забирають максимум 800 мл плазми. Вона в організмі відновлюється за кілька днів. Наступна донація можлива через 2 тижні. А от кров можна здавати раз у 2 місяці.
За службою все дозволяє, можливість є, то я тоді йду здаю. Вчора повідомили, да, то я перший сказав, що я от здаю кров постійно і погодився зразу на здачу крові. Ну, по-перше, це для себе хорошо, воно трохи очищається, ну і що людям якусь користь приносить, бо ж для чогось її збирають. Надати допомогу побратимам, кому потрібно.
Плазма – це компонент крові, який використовують для виготовлення ліків і таким чином рятують пацієнтів із тяжкими опіками, імунними порушеннями, ускладненнями після операцій, поранень чи аварій.
Для того, щоб виготовити ліки, безпосередньо альбумін чи імуноглобуліни, потрібно, щоб було багато донорів, свідомих людей, які роблять цей вибір, приходять на донацію регулярно. Тому що, на жаль, хімічно ніяк неможливо створити замінники цих препаратів, вони мусять бути з донорської плазми.
Нацгвардійці здають плазму та кров постійно, а загалом у центрі «Біофарма Плазма» за день приймають близько 75 донорів. Вікторія Паламар, новини міста.